Найбільше теплопостачальне підприємство Чернігівщини «Облтеплокомуненерго» на початку 2024 року відзначатиме ювілей. Його працівники, які 24 на 7 забезпечують нас теплом та гарячою водою, і в свята, і в будні, і в дні бойових дій в місті, завжди знаходяться на робочих місцях.
У нас такая профессия и такое предприятие, которое будет работать независимо от ничего. И даже события прошлого года, события февраля прошлого года, все это мы прошли, и так или иначе предприятие продолжало работать, и даже в городе Чернигов последняя котельная, она остановилась в мае месяце, когда уже было условно было солнце, и по сравнению с тем, что было там в апреле, в марте и феврале месяце. Я сам не ожидал, когда позвонил Александр Петрович, это руководитель военного госпиталя, говорит: «Алексей Ильич, ну уже хорош, уже все нагрелись», это было 10 или 12 мая, ну уже туши.
Попри постійну зайнятість, напередодні ювілею працівники ОТКЕ мали можливість отримати привітання та нагороди.
Я хотів подякувати кожному із вас і кожній за вашу роботу. Тепло і гаряча вода в оселях чернігівців, а більше половини міста, хто на центральному опаленні, обслуговується вашим підприємством. Я не говорю за область, в області це ще більша цифра, якщо порахувати по кількості населення. За цим всім стоїть щоденна самовіддана робота працівників підприємства, які виконують свою роботу і свій професійний обов'язок. Я вважаю, що це є патріотизм, це є любов до рідного міста. Не словом, а ділом ви показуєте, як треба любити Чернігів, як треба своєю працею працювати для людей.
55 років роботи облтеплокомуненерго – це постійні зміни і розвиток. За цей час значно розширилася мережа теплопостачання. Наразі це понад 215 кілометрів трубопроводів, якими теплова енергія та гаряча вода потрапляє до споживачів. А починали працювати з обслуговування 32 кілометрів теплових мереж. Наразі це робота майже тисячного колектива підприємства, 88 котелень, що в 3,5 рази більше, ніж на момент створення підприємства. Від роботи всіх підрозділів облтеплокомуненерго залежить комфорт і затишок сотень тисяч жителів Чернігівщини.
Ми опалюємо дом престарілих, геріатричний пансіонат. Без тепла, без води, старим людям, лежачим там дуже тяжко. І це для мене це дуже важлива робота. І я без цієї роботи себе не уявляю.
Професія, вважаю, важлива, особливо от коли були воєнні дії, то ну, більшість людей різних професій не виходили на роботу, а ми працювали, ну, під вибухи ходили на котельні. Тому я вважаю, що професія ця дуже важлива.
Підприємство не лише розширювало виробничі потужності, а й модернізувало їх, оновлюючи обладнання та впроваджуючи сучасні технології.
Дуже багато поміняно було технологічного обладнання, так як було сказано, і не все. Це дало змогу зекономити і електроенергію, і більш якісно подавати Надавати послуги мешканцям нашого міста, мається на увазі гарячу воду і тепло, і економити на цьому.
Під час бойових дій на Чернігівщині обладнання та будівлі підприємства потрапили під ворожі обстріли. Але працівники облтеплокомуненерго робили все можливе, щоб не залишити споживачів без тепла.
Ну, обов'язково, а як же, роботу виконувати треба, хоч стріляють, хоч зривається. В район ТЕЦ виїжджали якраз при обстрілі, коли порвало траси. На ЗАЗ теж при обстрілі откачували воду. Та багато участків таких було, що приходилося виїжджати.
Це патріоти України, які працюють на своє місто, на свою родину і на державу.
Зараз, завдяки тісній співпраці з міжнародними партнерами, Міжнародним комітетом Червоного Хреста, Агентством США з міжнародного розвитку USAID, з виробниками обладнання та завдяки допомозі колег з менш постраждалих регіонів вдалося відновити і підсилити систему теплопостачання Чернігівщини. Зокрема, за проєктом енергетичної безпеки Чернігів в цьому році почав отримувати когенераційні установки. Їх встановлення дасть можливість підвищити стабільність роботи системи теплопостачання. Також на стадії розробки знаходиться схема теплопостачання міста Чернігова, яка оптимально поєднає різні типи теплопостачання міста. Втілення цього проєкту – це підвищення енергоефективності та посилення енергетичної незалежності.
Хай в оселях чернігівців буде тепло, гаряча вода, світло, я маю на увазі світло в глобальному сенсі, тому що світло обов'язково переможе темряву. Я хочу побажати, щоб всі ваші рідні, близькі були живі, здорові, поверталися наші захисники додому в теплі оселі, чисте, доглянуте, привітне, красиве місто з перемогою, а ми їх тут будемо зустрічати і все залежне від себе робити для того, щоб Чернігів, наше місто, мало майбутнє, мало завтрашній день і стало ще краще, ніж було до початку повномасштабного вторгнення.